Як ти справляєшся з критикою, хейтом та навалою ботів?
Оце, до речі, дуже важливе питання і буде корисно для всіх, хто прагне до чогось більшого. І ви стикалися в житті з тим, що вам хтось заважає. Зазвичай це близькі люди найбільше, або оточення, яке біля вас, які не можуть або не хочуть зростати, але з задоволенням будуть копати або хейтити тих, у кого в оточенні виходить. Це український менталітет. Не так важно, як у мене, типу дома класно. Я думаю, як важливо, щоб у сусіда не було краще. І з появою соцмереж це переросло на просто, а українці всюди, на всесвітній рівень, тобто на всесвітній планеті. Тобто твій сусід це став сусідній аккаунт твого товариша в Тіктокі, грубо говоря, чи в Інстаграмі. І я там отримав 5 кульових, і мені казали, я отримав 5 кульових спеціально, щоб стати популярним. Поняв? Такі. От я спочатку, ну, смішно з цього було. Потім ти дивишся, як про це більше розповідають. Потім ти там щось трошки розвиваєшся, чуть-чуть в тебе якась популярність з'являється і успіх, і ти вже впираєшся в те, що тебе багато людей хейтять, осуджують і так далі. Багато людей хвалять. До речі, це саме цікаво. Багато хто з людей не замічає в оточенні людей, які вас хвалять. І ви просто дякую, дякую, дуже приємно. А от хейтовий всякий контент, люди, слова і так далі помічаються дуже сильно. Вони нас дуже сильно вражають реально в серце. І це треба просто прийняти. І я навчився висчитувати статистику. Я беру загальну статистику, дивлюсь, який відсоток хейта у мене, ну, наприклад, в моєму блозі. І якщо він не перевищує 20%, що взагалі нормально рахується, змиритися треба і все.